Ви приймаєте ліки? А чи замислювалися ви, що вони можуть вас вбивати? Не в прямому сенсі, але вплив цих ліків може знищити ваше здоров'я. Це не фантастика, це реальність, в якій ми живемо. Ліки, які ми приймаємо, можуть спричиняти серйозні проблеми зі здоров'ям, особливо після 60 років. І повірте, ви навіть не помітите, як це станеться, поки не буде занадто пізно. Подумайте, скільки разів ви приймали ліки без роздумів? Звикли? Думали, що це нормально? Можливо, ці ліки для вас стали звичними, але їх побічні ефекти можуть наздогнати вас у найнеочікуваніший момент. Ви ж навіть не підозрюєте, скільки проблем вони можуть викликати в організмі, коли вам більше 60. Початкова біль, а потім ганебні наслідки. Наприклад, ви знали, що знеболювальні можуть насправді зруйнувати ваш шлунок? Так, саме так. Вони пригнічують захисні функції слизової оболонки шлунка і можуть спричинити виразки, гастрит і навіть внутрішні кровотечі. І все це тільки тому, що ви звикли приймати ліки, не думаючи про наслідки. Подумайте про це. А як щодо антибіотиків? Вони можуть буквально знищити ваш імунітет. Ви приймаєте їх, коли ваш лікар призначає, але жодного разу не замислювались, що вони можуть стати причиною серйозних хвороб через порушення мікрофлори в організмі. Що це означає для вашого організму? Поступово, без явних симптомів, ви відчуваєте все більше слабкості, і ваше тіло стає більш вразливим до нових хвороб. А тепер уявіть, що ви продовжуєте приймати ці ліки, навіть не замислюючись, що вони можуть зруйнувати те, що ми найцінніше маємо – здоров'я. Ви не хочете виявити це через кілька років, коли буде вже пізно. Але є й інші ліки, які часто стають проблемою, хоча ми не замислюємося над цим. Як, наприклад, препарати для серця чи антидепресанти. Ви приймаєте їх щодня, і все здається нормальним. Але ніхто не говорить вам, що ці препарати можуть викликати проблеми з серцем, підвищення тиску і навіть зниження когнітивних функцій. І це саме те, чого варто остерігатися після 60. І найгірше, що ви навіть не відчуваєте цього на самому початку. Лише згодом ви починаєте помічати, що ваше здоров'я починає здаватися вам менш стабільним. І тоді ви розумієте, що причина всіх цих проблем – це те, що ви довіряли лікам більше, ніж власному організму, а вони поступово вас підводять. Що ж робити? Як уникнути цих проблем? Це запитання кожен має задати собі сьогодні. Вам не потрібно жити в страху, приймаючи ліки, але потрібно вміти правильно ними користуватися.
Перше, що ви повинні зробити – звернути увагу на кожен препарат, який приймаєте. Чи підходить він саме для вашого віку? Чи він не шкодить вашій печінці, ниркам, серцю? Важливо, щоб ви навчились слухати своє тіло. Ліки не повинні бути єдиним способом зберегти здоров'я. Якщо ви хочете, щоб ваше здоров'я залишалося міцним, потрібно звертати увагу на власні відчуття і на те, що відбувається з вами після прийому ліків. Ніколи не покладайтеся на ліки бездумно. Вони можуть допомогти в деяких випадках, але лише з розумом і під контролем лікаря. Ви можете покращити своє здоров'я без ліків, використовуючи правильне харчування і здоровий спосіб життя. Задумайтесь, чи варто ризикувати здоров'ям, коли є набагато більш ефективні способи підтримки організму. Після 60 років організм починає змінюватися, і це не завжди на краще. Ліки, які ви приймаєте, можуть не допомагати, а шкодити. Знайомі знеболювальні, антибіотики, таблетки для серця – все це на перший погляд безпечні ліки, але саме вони можуть поступово знищувати ваш організм. Ви колись думали, що ліки не можуть завдати шкоди? Давайте подивимося на це інакше. Все, що ви приймаєте, має побічні ефекти, і після 60 років вони можуть бути набагато сильнішими. Припустімо, ви приймаєте знеболювальні. Вони рятують вас від болю в суглобах чи спині, але чи знаєте ви, що ці ліки можуть призвести до виразок у шлунку, гастриту, а в найгіршому випадку – до внутрішніх кровотеч? І це тільки початок. Лікарі часто призначають такі препарати, але вони не завжди попереджають вас про їхні довготривалі наслідки. Спочатку зникає біль, і вам здається, що ви на правильному шляху, але цей шлях може бути дуже небезпечним. А як щодо антибіотиків? Вони допомагають боротися з інфекціями, але що з вами відбувається після того, як ви їх приймаєте? Антибіотики знищують не лише шкідливі бактерії, але й корисні. Це порушує мікрофлору вашого організму, і ви починаєте відчувати постійну втому, здування живота, проблеми з травленням. І це може тривати довгий час після того, як ви припиняєте приймати ліки. В результаті ваш імунітет слабшає, а організм стає більш вразливим до нових хвороб. І все це, безумовно, не викликає у вас жодних тривог, поки не починаються серйозні проблеми. Не менш небезпечними є й ліки для серця. Здається, ви приймаєте їх для того, щоб зберегти серце здоровим, але з часом вони можуть викликати нові проблеми – підвищення тиску, погіршення кровообігу.
В результаті ви все більше залежите від ліків, і кожен рік стає важчим. Проте є ще одна категорія ліків, які ми часто приймаємо без роздумів. Це препарати для психічного здоров'я. Ви приймаєте їх, щоб зняти тривогу чи депресію. І спочатку все виглядає добре, вам легше, ви почуваєтесь спокійніше. Але з часом ви починаєте помічати, що ви не можете зупинити прийом цих ліків. Вони стають частиною вашого життя, ви не можете відмовитися від них. І ось тут починаються справжні проблеми – зниження енергії, безсоння, депресія і навіть втрату інтересу до всього, що відбувається навколо. І все це лише тому, що ліки не вирішують проблему, вони лише маскують симптоми. Можливо, ви вже починаєте задумуватися, чи варто далі приймати ці ліки. Але що ж робити, якщо лікар призначає їх? Як зрозуміти, чи насправді ліки вам потрібні? Адже кожен препарат має побічні ефекти, і вони можуть проявлятися не одразу. Спочатку ви не помічаєте нічого, а через рік, два чи навіть п'ять починаєте відчувати наслідки на собі. І це найбільше дивує, коли все здається добре, і ви починаєте замислюватися, чому ваш організм дає збій, коли ви всього лише приймаєте ліки. Але є ще одна проблема, про яку ми не говорили. Ліки – це не єдине, що може викликати ці зміни. Якщо ви не звертаєте увагу на свій спосіб життя, харчування, фізичну активність, тоді навіть найкращі ліки не допоможуть. Здоров'я після 60 вимагає ще більшого контролю над тим, що ви їсте і як живете. Ваші звички, неправильне харчування, стрес – усе це створює додаткове навантаження на організм і посилює дію ліків. Що ж робити? Як уникнути всіх цих проблем? По-перше, вам потрібно більш свідомо ставитися до того, що ви приймаєте. Важливо не тільки консультуватися з лікарем, а й прислухатися до свого організму. Якщо ви помітили, що певні ліки викликають у вас погіршення самопочуття, не ігноруйте це. Друге. Правильно харчуватися, займатися фізичною активністю і вести здоровий спосіб життя. Якщо ви будете підтримувати своє тіло в хорошій формі, ліки будуть менш необхідними. І, звичайно, не бійтеся питати лікаря про альтернативи. Є багато способів підтримувати здоров'я без ліків, і про це треба пам'ятати. Так, ліки можуть бути корисними, але вони не повинні бути єдиним вашим засобом боротьби за здоров'я. Тому завжди пам'ятайте, те, що здається безпечним сьогодні, може стати проблемою завтра. Будьте уважні до свого здоров'я і не дозволяйте лікам управляти вашим життям. Ліки можуть бути корисними, але вони не повинні бути єдиним вашим засобом боротьби за здоров'я.
Тому завжди пам'ятайте, те, що здається безпечним сьогодні, може стати проблемою завтра. Будьте уважні до свого здоров'я і не дозволяйте лікам управляти вашим життям. Підтримайте відео лайком і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливі поради про здоров'я після 60. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і поділіться своїм досвідом. Це дуже допомагає нам створювати нові корисні матеріали для вас.